Ще будучи школярем, студентом технічного коледжу, він дуже багато читав історичну літературу. Я була дуже здивована, що коли заглянув в кімнату, він сидить з книжкою, засинав з книжкою. Відразу після закінчення технічного коледжу він пішов добровольцем в Азов ще влітку 17-го року. Він вважав, що раз він досягнув призовного віку, він має віддати свій борг батьківщині, захищати батьківщину в такі складні часи. Хоча мав проблеми зі здоров'ям, але до цього готувався, закалявся, ходив, займався спортом. Ми, наприклад, як батьки, були трохи здивовані, що він сам пішов добровільно, не по повістці, а прийняв таке рішення. Я його, як мама, намагалася відмовити ще в той час, але він сказав: мамо, це моє життя, мій вибір, і я повинен це робити. Початку повномасштабного вторгнення він перебував із групою розвідників на Світлодарській дузі. Коли вже Маріуполь був в повному оточенні, вони дуже переживали за своїх побратимів, які залишилися в Маріуполі. І ці хлопці, розвідники, дуже просилися у командування забрати їх на деблокаду Маріуполя. Їх забрали з-під Бахмута вже на цю спецоперацію Головного управління розвідки. Вони могли не летіти. Ці 72 відчайдухи, які летіли в оточений Маріуполь, коли вже Маріуполь був у 200-кілометровому кільці, повністю оточений, вони летіли цими гелікоптерами, щоб зробити все можливе для своїх побратимів. Шанси долетіти в них були невеликі, але кожен вважав для себе. Мені розказував хлопчина, який летів разом з ним гелікоптером, потім був поранений і гелікоптером вивезений з Маріуполя. Розказував, що летіли і казали, що навіть якщо цей наш політ, ми не долетимо, будемо збиті, все рівно наша совість буде чиста, що ми зробили для своїх побратимів і України все, що могли. Син загинув вже в Маріуполі у вуличних боях. Дуже багато азовців, більше 6 сотень, досі перебувають у полоні, досі перебувають у полоні Побратими, які разом були на позиціях, разом летіли, витягували тіло з-під тих обстрілів, з-під завалів. Я їм дуже вдячна, що я змогла похоронити свого сина, бо досить багато наших азовських сімей до цього часу живуть в невідомості. Тіл немає, невідомо, де вони, чи вони будуть коли повернуті, чи буде та могила прийти до дитини. Наших всіх полонених потрібно робити все можливе і неможливе, щоб їх скоріше звільнили з полону.